У Києві в День медичного працівника заслужений лікар України, директор Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів війни Микола Литвиненко отримав орден Святого Пантелеймона.
Я вважаю, що ця нагорода – це не моя особиста, а це нагорода колектива, який разом зі мною працює, колектив тих, хто розуміє мене, ті, що роблять. І яка ж у нас мета? Наша мета на сьогодні – це щоб наші захисники, всі люди, хто до нас звертаються, щоб вони отримували максимум уваги, максимум комфорту і ефективності нашої роботи.
Відзнака за професіоналізм та милосердя орден Святого Пантелеймона є громадською, має професійно-фахову спрямованість і присуджується за гуманістичну і благородну діяльність у галузі охорони здоров'я, яка позитивно впливає на свідомість і духовний розвиток українського народу та держави в цілому.
Кожен, хто отримав цю нагороду, тепер має звітувати щороку, а що зробив за наступний рік, а чому саме займався цією роботою. В цьому році був важкий відбір, бо він йшов на рівні міжнародному за участю інших держав. І, до речі, нагороду також отримали представники трьох держав, які приймають активну участь у захисті нашої держави під час війни.
Микола Литвиненко відомий своєю сумлінною працею у Кременчуцькому обласному клінічному шпиталі для ветеранів війни, де він активно допомагає як цивільним, так і військовим пацієнтам.
Все, що роблю я, я залучаю і звертаюсь до жителів Кременчука, і вони разом зі мною з першого дня агресивних дій ворога були в нашому дворі. Ми готували ті коктейлі, бо ми розуміли, що ми не будемо споглядати, як у нас під вікнами, не дай Боже, підуть ворожі танки, техніка і таке інше. Тоді я звернувся знов, що багато людей їде через місто, тікають від війни, і їм потрібна наша допомога, бо вони вийшли з домівок без нічого. То ми 1200 людей прийняли до себе, надали їм готельні послуги, ми їх обігріли, і за допомогою кременчужан ми забезпечили їх предметами першої необхідності, особистої гігієни, продуктами харчування.
Окрім цього, Микола Миколайович – голова правління спілки «Самаритян України».
І з цією командою ми допомагаємо людям, які постраждали від війни, конкретною допомогою, і психосоціальні послуги надаємо, і іншу допомогу, яку ми можемо. На сьогодні кожен, хто перебуває в Україні, і навіть ті, які вимушені були виїхати, чого вони виїхали? Вони всі постраждали від війни. Багато хто, у кого порушилась родина. І от наша допомога. Мене як самаритянина, як лікаря, як керівника лікувального закладу, вона мене дуже турбує. Я докладаю всіх зусиль, Допомогти разом з командами, з якими я працюю. І саме ця робота була оцінена для того, щоб отримати нагороду.
Ця нагорода є свідченням високої оцінки праці медиків, які щоденно рятують життя, дбають про здоров'я нації та надають допомогу тим, хто її потребує. Вітаємо Миколу Миколайовича із заслуженою відзнакою і бажаємо подальших успіхів у його благородній справі. Пишаємось.
Приємно, що мене оцінили, але це не говорить про те, що все, я досяг чогось і я зупинюсь. Ні, в мене ще дуже багато планів. І саме через рік і через два, дай Боже дожити, але відзвітувати, що я щось буду робити, буду робити щодня. І зі мною команда, я не можу їх підвести. Ми йдемо разом, ми робимо свою роботу. І є у нас дні, коли я спілкуюся з людьми, яким ми надаємо допомогу. Це для зворотнього зв'язку. Я отримую від них команду, як треба робити, або зауваження, як не треба робити. І саме у цей зв'язок, ну, дає мені поштовх, що треба робити ще щось, треба робити краще.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.